В Івано-Франківську відбувся перший медіаринг. У інтелектуальній битві зійшлися дві команди професійних журналістів: 25-й кадр обласного телебачення «Галичина» та збірна «ЗасМасІн». Учасники змагалися у восьми конкурсах. Кожен з гравців мав змогу не тільки представити свої професійні здібності, а й знання українського правопису, почуття гумору та винахідливість. Ідея проведення медіарингу належить обласній організації Національної спілки журналістів України за підтримки кафедри журналістики Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. У поєдинку взяли участь дві команди професіоналів: 25-й кадр обласного телебачення «Галичина», капітан команди, головний редактор обласного телебачення, член молодіжної ради обласної організації Національної спілки журналістів України Юлія Юськів та «ЗасМасІн», тобто засоби масової інформації, капітан команди Андрій Філіпський, головний редактор газети «Репортер».
Обласна спілка журналістів давно думала над тим, як якось запровадити якусь інтелектуальну гру. Я не можу сказати, ми граємо що деколи, але воно є специфічне, воно традиційне є. Тут ми хотіли б все-таки наблизити до нашої професії, до нашого фаху. І були різні пропозиції, були різні думки. Ми думали розпочати з дискусійного клубу. Але загалом це воно деколи трошки буває нудно, не завжди залучить журналістів до тієї роботи. А от у формі, власне, рольових ігор, мені здається, що це найкраще буде сприйматися.
За підсумками журналістського турніру перемогу здобула збірна команда «ЗасМасІн», випередивши команду 25-го кадра кількома балами.
Суперник був сильний. Той формат, в якому це все відбувалося, була, я так думаю, що в нас усіх якась непевність у своїх силах. Хоча ми досвідчені, ніби там не боїмося вже нічого, але виступати перед студентами, коли тебе представляють, ніби ж ти вже такий, ну, метр на метр, там, кілометр, не знаю. Але це відповідальність, бо діти вийдуть і потім так скривляться, буде соромно.
Присутні на грі студенти кафедри журналістики Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника отримали від гри не лише естетичне задоволення, а й можливість перейняти досвід у професіоналів журналістської справи.
Цікаво спостерігати за роботою людей, яких бачиш часто по телебаченню і виданням яких, ну, журналами яких ти цікавишся. Ну, в загальному виглядало дуже, дуже цікаво.
Ведучим першого журналістського турніру був знаний інтелектуал Володимир Макаров. Команда-переможець медіарингу отримала грамоту і приз. Решта учасників разом з найактивнішими глядачами – дипломи і цінні подарунки.